I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile.
Усім доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео починаю з закупочки. Надіюсь, вам таке буде цікаво подивитися на ціни, які зараз у Польщі. Показую всі ціни у злотих. І так, почнемо з курки. У мене тут курячі гомілки 902 грами, коштують 10,81 за кілограм, майже 12. Далі крила. Крила 806 грамів, 8,83, кілограм 10,95. Наступне сир. Взяла ось такий камамбер, взяла два сирочка, так як він був по акції, гарній ціні, тому взяла два, я його дуже люблю. З кавою пити по 4,99. Далі сметанка. Сметанка була 4,45. Далі тортиля. Взяла також дві упаковки, так як була дуже хороша ціна, по 2,89. Наступне, взяла дві упаковки таких сосисок для гриля. Завтра йдемо з дівчатами з України на гриль. Взяла дві упаковки таких ковбасок. Вони вже такі, можна сказати, напівготові, тільки кинути на гриль. Була зараз акція, якщо береш дві, то платиш лише за одну. Одна така упаковка 9,99. Тобто я за дві заплатила 9,99. Далі авокадо, такий великий, він поштучно оцінюється, коштував 6 злотих. Далі масло взяла за купон, у мене купони є на карточці. Активувала таке масло, мені обійшлося 3 злотих 45 грош. Масло екстра 83%. Якщо без цього купона, воно коштує 7 злотих. Далі вафлі ось такі 5,99. Далі взяла ось такі заморожені овочі 450 грам. Тут більшість брокколі і цвітна капуста, і морква. Три таких овоча тут коштувало такий набор 3,85. Далі взяла ось такі помідори міні, римські вони у нас називаються. Тут 500 грамів. Взяла також за купон їх. Так вони коштують 9,99, я взяла їх за 6,99. Яйця 8,99, 10 штук.
Риба ось така, лосось 23,83 за 434 грама. Коштує кілограм 54,90. Цибуля, дві штучки взяла, 2,48. Так, за кілограм 6,49. Далі огірки. Огірки кілограм коштує 7,99. Я взяла, заплатила 3,74 за 468 грамів. Взяла ось такі великі. Ось, беру часом з пупирками такі огірочки, а цей раз взяла ось такі. Так, взяла ще бутилочку вина, не знаю, яке воно, не пробувала ще. Завтра з дівчатами оцінимо. Таке воно напівсолодке, 9,5 оборотів. Коштувало, було по акції дуже гарні, за 13 злотих. І ось така водичка. Пише, що вона натуральна, сік і вода тут. Такий, знаєте, на компот схожий, як компот зварити, ось такий смак. Коштувала така водичка 3,99. І картоплю молоду взяла 4,99 за кілограм. Заплатила за майже 3 кілограми 14,61. Ось така закупочка невеличка була у мене. В основному все для грилю, для грилювання. Якщо вам цікаві такі відео, то буду знімати і далі. А зараз приготуємо з вами простий і легкий сніданок. Я дуже полюбляю на сніданок використовувати яйця, тому і цей раз вирішила приготувати яєчню разом із овочами. У мене трішки залишились овочі з минулого разу, коли я готувала. Тут брокколі, морква, селера соломкою натерта, а також є горошок стручковий. І я трішки натерла ще зверху сирочка, закриваю це все кришкою, готую, поки воно яйце не приготується. І ось такий дуже гарний кольоровий весняний сніданок виходить, дуже смачний, корисний і швидкий в приготуванні. Такого сніданку мені вистачає для того, щоб смачно поїсти і зарядитись енергією. Ну а далі потрібно поробити домашні деякі справи, потрібно розвішати білизну, так як хатні справи ніхто не відміняв, їх потрібно робити, бо замість нас ніхто це не зробить. І це така безкінечна домашня рутина, щоденна, можна сказати. І, на жаль, зараз вже підлога не є теплою у нас тут в коридорі. Я вже говорила, що я завжди сушу тільки тут ось в коридорі, тому що іншого місця у нас немає, балкона також немає, це дуже незручно, але що є, те є. Ось, тому завжди ставлю тут стендіно з білизною. І, на жаль, зараз підлога вже виключена, так як опалення вже немає. А підлога тут утеплена завдяки опаленню, вона не на електриці, тому розвішую білизну, і вона тут довше вже сохне, ніж зазвичай, коли отоплювальний сезон.
Ось тому потрібно довше чекати. Це, звичайно, не дуже зручно, але нічого, це не є якась така велика проблема, це все просто дрібнички такі. Так просто ділюся з вами такою ситуацією, яка є у нас на даний момент.
You've been here before. You close the door.
А зараз хочу трішки замотивувати вас на спорт. Я вже говорила, що я зараз сижу на марафоні схуднення вперед до ідеалу, тому не тільки потрібно правильно харчуватися, а й потрібно вводити спорт у такі марафони. Тому що харчуванням одним ми тіло своє не приведемо в порядок, а завдяки спорту і правильному харчуванню в комплексі ми можемо досягнути гарних результатів. Я не женуся за тим, щоб скинути вагу чим побільше, тому що можна скинути вагу, але тіло буде виглядати не так гарно, як би хотілося. Тому обов'язково займаємося спортом. І зараз на даний момент я почала займатися із каналом Лагартіша, дуже класний україномовний, і там дуже багато класних вправ є, які може підібрати для себе будь-хто. Там є вправи для новачків, також можна себе привести в порядок після вагітності, є пекельні марафони, є також тренування із навантаженням, а також без, тобто дуже багато є різних тренувань, які кожен для себе зможе знайти щось своє, підібрати. Мені дуже сподобалося, тому що в мене, наприклад, є проблеми з шиєю, і я обрала собі тренування лише, можна сказати так, на нижню частину тіла. Ось, і щоб не нагружати собі верхню цю частину тіла, де в мене є проблеми. Мені дуже сподобалося, хоч і не так багато в мене є часу виділяти на це, щоб щодня, наприклад, займатися, але по можливості я стараюся хоча б через день зараз почала займатися. І скажу відверто, що в мене вже відчуваються результати, дуже класно діє все це на тіло, відчувається одразу на другий день вже, як м'язи болять і де вони були пропрацьовані добре. Тому обов'язково переходьте на канал, вам обов'язково сподобається. Посилання, як завжди, залишаю в інфобоксі, отож переходьте, підписуйтесь і підтримуйте наше українське. Після тренування я не сижу ні хвилинки, встала і згадала, що мені потрібно закласти знову прання ще одне, що попралося. А тим часом ми підемо трішки з синочком прогуляємося у парк, там щось має сьогодні відбуватися. Підемо подивимося і, звичайно, вам познімаю.
Які садові штуки красиві. Правда? Там є ще великі, диви, ось той класний. Так? Солодкий льод, як для мене, да? Кола, трускавка, полуниця і що? І кавун. Взяли собі з сином ось такий сир. Це на грилі він. Це з козячого, здається, молока він робиться. На грилі ось син вибрав собі з беконом. А у мене просто сир із журавлиною соусом. І взяли ще такий копчений, по типу, як наша косічка. Дуже смачний. Прямо о, дуже. Тут дивіться, така велика-велика дуже поляна. Травичка кругом. Тут люди пікнічок собі. І тут якийсь ярмарок. Ще не зрозуміли, до якого свята, але є тут такий ярмарок. Там батути для дітей. І ось так по кругу люди сидять. І ми з сином будемо смакувати. Щось починається, якийсь концерт.
Dobrze ludzie z wszystkich stron, sypnie wszystkim roboty, byle mieli ochotę. Kto chce zrobić jaki grosz, musi na kopalnię pójść, a gdy pójdzie do huty, zarobi se na buty.
Jestem sobie górnik z górnośląskich szacht. Wszyscy mnie kochają i z wiosek, i z miast. Pracuję pod ziemią, hej, głęboko tam. Dla wszystkich na świecie czarny węgiel mam.
Це наш зоопарк тут місцевий, дуже великий. І тут ось можна проходити біля нього і побачити фламінго. Гуляють вони тут постійно біля парканчика. На сонечку. Такі як біленькі на сонечку, а не рожеві, тільки хвостики рожеві. Так, поділюся з вами покупочками із магазину Group. Ходили з сином трішки на прогулянку магазинами. І гарно так скупилися трішки. Купила сину ось такі шортики. Це він сам собі обирав під ось цю футболочку. Такі чорно-білі шорти.
Ось, не знаю, хто це. Це він знає, хто це тут зображений. Я не знаю, не розуміюсь на цьому. І ось така футболочка. Так, ці шорти коштували 49,99, майже 50 злотих. У розмірі S шортики. І футболочка ось ця 59,99, 60 злотих майже. У розмірі М. Син носить, він в мене вже високий, 1,80 м у своїх 13 років. Високий хлопчик. Ось, і взяв ще собі ось таку, вибрав футболочку з НЛО, напевне. У розмірі М, майже також 50 злотих. Я собі обрала ось таку сукню. Ось тут вона в серединці на резиночці. Тут гудзички посередині можна розстібнути. Ось такий воротничок гарний. Тут такий рукавчик симпатичний. Сукня у мене у розмірі М, 69,99, майже 70 злотих. Дуже приємна на відчуття тканина. 100% віскоза, я дивилася. Ось такий візеруночок. Я не знаю, що це за квіточки. Такі гарненькі, дрібненькі квіточки, дуже симпатична сукня. І ще син мені обрав ось цю футболку. Сказав, <laughs> що я маю бути така сама стильна, як і він ось в цих шортах. Тут такий сама героїня, це не знаю чого, аніме, можливо, чи мультика якогось, я не знаю, що це. Ось, тільки у мене в кольоровому вигляді. Я не дуже люблю футболки оверсайз, точніше, я взагалі їх не маю. У мене немає таких футболок оверсайз, але вирішила спробувати поносити. Ось тому сказав, що я буду така сама модна, як і він. І футболка ця коштувала по акції, вона була на скидці 20 злотих, 19,99. Ну і показую вам сукню вже на собі. Дуже гарна, дуже легенька, мені дуже подобається. Ну і, звичайно, за минулий раз проштрафилася, не показала сукню, тому показую її сьогодні. Ось так вона виглядає на мені. І ось така у неї гарна дуже спинка. Мені дуже подобається. На цьому гарному, такому милому моменті я закінчую своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте ставити пальчик уверх, писати свої коментарі для того, щоб ми з вами спілкувалися разом, для того, щоб у нас був конект. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па!
Been here before, you close the door.
Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try.